Вітаю усіх у себе на каналі, і я сьогодні хочу з вами поговорити про жіночість, про те, як в сучасному світі жінці поєднувати ролі, які в неї є, залишатися собою при цьому, спиратися на себе і створювати в своєму житті і своє життя, і життя навколо себе. У мене сьогодні в гостях жінка, жінка, яка створила себе, яка рухається до себе і яка в своєму полі створює спільноту вільних жінок. Я хочу вас познайомити з Мариною Сіденко. Вона є коучем рівня професіонал. Людина, яка, ще раз кажу, проходить, проходила і проходить певний шлях зростання себе як жінки, як професіонала. Вона є співтренером Міжнародної академії професійного коучингу, ну і, звісно, власницею спільноти вільних жінок. Люба, вітаю тебе сьогодні. І я дуже рада, що буде змога з тобою обговорити цю тему стосовно жіночості.
Угу.
Що хотілося б, можливо, додати про себе зараз нашим глядачам?
Напевно, хотілося б додати те, що я не просто створюю цю спільноту, я є для цієї спільноти прикладом, тому що я сама проходжу цей шлях. І для мене дуже важливо не просто давати якісь інструменти і не просто створювати простір для того, щоб він був. Мені важливо взагалі через свій досвід давати ту інформацію, яка може дійсно бути корисною, те, що може допомагати, те, що допомагає і діє. І тут момент, у мене колись було таке чудове навчання, і тренер сказав дуже класну штуку. Один із моїх учителів, він сказав, є таке поняття, як живе знання. Живе знання – це не те, що ми просто дізналися з книжок або десь почули, або пройшли якийсь тренінг.
Угу.
А це саме те знання, яке ми пробудували через свій власний досвід. І ось для мене це завжди було принципом дієвим для роботи з людьми. На початку спробувати самі, а після вже нести це до людей.
Повністю з тобою погоджуюсь, і мені здається, знаєш, що на сьогоднішній день та кількість знань, які є, ну, я маю на увазі в просторі інтернету, багато хто їх нібито бере, але не застосовує на собі. Мені цікаво, дивись, жінки, звісно, є жінки, чоловіки, ми десь відлічаємося, звісно, по, <laughs> позовні, я маю на увазі статі, але якщо ми говоримо поняття жінка, хто це? От якщо ти б дала визначення, хто така жінка?
Для мене жінка – це та, яка народжує. Народжує сенси, народжує дітей, народжує зміни в цьому світі. Тобто для мене жінки, жінка несе зміни. І від того, в якому стані вона знаходиться, що вона собі дозволяє, які думки в неї є, так, як вона рухається по життю, взагалі залежить те, яке поле вона створює навколо себе. Тому для мене жінка та, хто народжує.
А, так. І знаєш, мені здається, якщо подивитися, в принципі, на, в житті, на те, що ми створюємо, чоловіки, це не про вас, але жінка дійсно, вона та господиня, яка робить простір і яка народжує ідею. Знаєш, що я спостерігаю дуже часто, коли ми, жінки, дорослішаємо, чомусь не всі приймають ту історію, що з дівчинки ми стаємо не дівчиною, а жінкою. От на твій погляд, що не вистачає, чого бракує, щоб жінки визнати, да, що вона жінка, а не дівчинка маленька?
Мені здається, це така історія упереджень нашої країни, тому що насправді в інших країнах Європи я спостерігаю, що жінки дуже гордо несуть звання жінки. І вони навіть в більш юному віці, чим ми, вже називають себе жінками. І це про становлення себе, про розуміння, хто я є, яка я є і куди я рухаюся. А мені здається, що в нашому взагалі просторі, українському, так і пострадянському, нам не дають можливість проживати оцей період, коли ми дівчинки, тому що на нас накладається дуже багато зобов'язань і зовнішніх якихось факторів, очікувань, якихось думок.
Угу.
Тобто ми реально живемо в такому світі, де ми постійно підлаштовуємося.
Угу.
І наше українське жіноцтво, воно в принципі виховується на другорядній ролі. Це моє бачення. Тобто нас не виховують вільними жінками, нас виховують тими, хто повинен зробити комфорт для інших.
Зручними такими.
Так, такими зручними дуже.
Угу.
І ось коли жінка зростає і вона вже відчуває якусь свободу, їй наче, мені здається, хочеться пройти ще той період дитячий, побути тією дівчинкою, коли вона може не вирішувати, коли вона може не брати на себе якусь відповідальність, коли вона може побути легкою, вільною. І в цьому момент, що насправді жінки в Україні, так і в пострадянському просторі асоціюються з такою дорослою жіночкою, яка вже все віджила.
Хусточки, <laughs> при тому.
Так, але не тією, яка може дійсно створювати, насолоджуватися, бути легкою, бути надихаючою.
Угу.
І тому, мені здається, ми просто зависли в цих упередженнях.
Слухай, ну цікавий момент. З одної сторони, жінка, вона народжує ідеї, але ж існує поняття, що в кожній людині є декілька наших таких частин, і одна із яких, яка якраз тої внутрішньої нашої дитини, яка генерує ідеї, бажання і так далі. І є наша якась доросла частина, яка, ну, по суті, дбає про цю реалізацію. От як ти до цього відносишся, що все-таки в жінці є та маленька дівчинка, і як це тоді поєднувати, якщо так?
Ну, давай будемо чесними. Ну, ми з тобою працюємо в області психології. Так, ми розуміємо, що цих ролей дуже багато насправді, так, і різних підходів до ролей, архетипів ролей і всього іншого.
Угу.
І це окей, нормально, все повинно бути в балансі, тому що дійсно, ну, А я як мама, я інколи буваю дівчинкою, коли бавлюся зі своїми дітьми. Коли мені захочеться десь подуркувати або отримати якісь яскраві емоції, звісно, я це проживаю як дитина.
Мгм.
Тому що в цьому більше натхнення, більше сили, більше енергії і ресурсу. Але коли, наприклад, мені треба вирішувати якісь справи або будувати стосунки а, з чоловіками, да, з людьми зі статусом, я не можу зайти до них в поле дівчинкою, тому що мене не сприймуть серйозно.
Мгм.
І тут важливо балансувати цей процес, тому що ми різні, ми проживаємо в різних ролях. І дозволити собі бути різною – це якраз про свободу, про внутрішню свободу бути.
І от ти якраз підняла тему балансу. Ну, от як тобі вдається балансувати між різними ролями? І роль мами, і тренера, і жінки, і людини, і коханої. От як тобі між цими всіми балансами?
А, це шлях, і це досвід, і це не приходить просто, ну, одночасно, так? Ну, це для мене так. Можливо, в когось це виходить дуже органічно, але для мене це був шлях становлення себе, становлення вільної жінки, і він продовжується. Він не закінчиться ніколи, я сто відсотків це знаю. І тут момент, перше, це собі дозволити бути різною, тому що з дозволами у нас дуже складно насправді. Багато о, дівчат, жінок, з якими я працюю, вони дуже багато собі не дозволяють.
Ну, слухай, от ти кажеш про дозвіл, дозвіл, а як це дозволити собі? От звідки він береться? Знаєш, багато говорять. Ну, всі говорять про те, що дозвол. Де він? Він кнопки <laughs> нажимається, він в голові десь вмикається.
Слухай, це було б дуже круто, аби можна було підійти і нажати якусь кнопочку і дозволити собі. Але насправді так це не працює. Ну давай будемо чесними. Це шлях, і він приходить а, з досвідом і з роботою над собою. Тобто, чому я, наприклад, людина, яка завжди пропагандує коучинг? Тому що для мене цей підхід є насправді одним із найпотужніших для того, щоб вийти в дорослу позицію, в позицію відповідальності, в позицію, коли я можу вибудовувати своє життя таким чином, як мені зручно, як мені хочеться, так, як мені відгукується. Життя, в якому мені комфортно, в життя, яке мені подобається, будувати оточення, від якого в мене крила виростають за спиною. І це робота.
Мгм.
Як би це не звучало, ми всі дуже хочемо бути дівчатами, які не беруть відповідальність. Але якщо ми йдемо в свою свободу, то там ми переходимо в позицію дорослості. І це робота, це може бути коучинг, якісь інші інструменти. Я взагалі за всі психологічні інструменти, які вам допомагають.
Так.
Але над цим треба працювати. І якщо я дивлюся на своє життя а, в якомусь, а, в якійсь області і розумію, що там ще не так, як мені хочеться, то я йду з цим розбираюся.
Мгм.
Я не чекаю, поки це станеться саме собою.
Ну, до речі, ти кажеш про те, що дуже потрібно час для змін. А знаєш, в нашому сучасному світі дуже говорять про те, що зараз захотіла і зробила, але ж так не працює історія. На твій погляд, ну, ти працюєш також з жінками і чоловіками. Питання, оцей момент трансформації, скільки часу він займає, на твій погляд?
Взагалі є таке е, упередження, що це займає багато часу. Але тут є така, знаєте, грань дуже цікава. Насправді трансформація відбувається тоді, коли людина до неї готова. І це декілька факторів може бути. Це потрібне місце і час, так, потрібний емоційний стан, який вже склався, і той бекграунд, який ви напрацювали.
Мгм.
Тобто деякі трансформації відбуваються просто миттєво. Але для того, щоб вона відбулася миттєво, до цього повинен бути якийсь шлях, який ви пройшли, готовність прийняти цю трансформацію, готовність бути іншою людиною і транслювати себе зовсім по-іншому.
Мгм.
І, звісно, коли з людьми, які постійно знаходяться в своєму розвитку, відбуваються такі легкі трансформації, вони це е, афішують, і всі думають, боже, як класно, ну можна ж, ну дивися, у Марійки вийшла трансформація за одну секунду, і я так хочу.
Мгм. Мгм.
Але ніхто не питає, який бекграунд був у цієї Марійки, яка прийшла, прийшла до цього моменту. Тому у кожного це своє. І тут же ж теж момент цікавий. Ми маємо кожен свій досвід. Тобто кожен мислить із своїх якихось упереджень, страхів, того досвіду, який мав в житті. І для когось, наприклад, зона фінансів, вона може бути абсолютно легкою, тому що вона має той запас енергії і розумінь, яке підходить для того, щоб в цій області в неї було зростання. А в стосунках вона може не мати взагалі навичок цього вибудовувати ці стосунки, і треба буде проходити якийсь шлях. Тому все залежить від того, ким ви є зараз, де ви знаходитесь, який бекграунд у вас є, як ви мислите. І ми знову ж таки повертаємося. Хочу змін, де саме я їх хочу, яких змін я хочу і що я готова для цього зробити.
Як гадаєш, на твій погляд, <clears throat> ну, от коли м, жінка живе, наступає все одно такий, знаєш, е, переломний, мені здається, момент, коли е, нібито мені спочатку хочеться змін, але я посиджу і <laughs> нікуди не буду рухатися. Може, воно якось так само собою складеться. Але от коли, на твій погляд, варто, знаєш, це колокола вже дзвенять, що потрібно звернути увагу на себе, а, і все ж таки щось робити, бо інакше буде, ну, якось не дуже гарна історія подальша. Що є такими дзвіночками для жінки, що варто звернути увагу на себе?
Ну, перший, напевно, найсуттєвіший, коли мені погано з собою. Я буду зараз говорити за себе, коли я звертаю увагу на те, що в мене відбувається щось не так, так? Коли мені погано з собою, я розумію, що я рухаюся не туди. Я рухаюся не за собою, не в своїй енергії, не в своїй історії. Другий момент, коли є фізіологічні зміни, які не подобаються. Чому? Тому що тіло – це найкращий індикатор змін, і воно завжди нам так маякує: «Привіт!
Привіт.
Ми рухаємося не туди, давай з цим щось будемо робити». І третє – це простір. Простір з нами завжди розмовляє, він ніколи не мовчить. І якщо в нас достатньо фокусу уваги на те, що відбувається навколо, і ми можемо спостерігати за собою з третьої позиції, з позиції спостерігача, то ми помічаємо, як простір або дарує нам можливості, або їх забирає. І якщо простір починає нам диктувати, що ми рухаємося не туди, то трапляються якісь такі історії неприємні, можливо, це, я не знаю, якийсь там штраф, або посварилися з кимось, або ще щось. Це можуть бути дрібниці. Але якщо це відбувається постійно, тоді простір просто а, старається з нами говорити, звернути увагу на щось, що є важливим для нас.
Мгм. Цікаво, ти кажеш, простір намагається з нами поговорити, і ти говориш про те, що важливо говорити з собою. От які три важливі питання ти е, задаєш сама собі, ну, для того, щоб повернутися до себе і відчути себе?
Як ти себе відчуваєш зараз? Що відбувається з тобою? Як ти хочеш?
Угу. Питання в тому, ці три питання – це дійсно важливі питання, на які важливо зупинитися і дати відповідь. Не просто задати, а дати відповідь чесно. І чесно по відношенню до самої себе. І в мене до тебе питання. Чесна відповідь. Вона завжди приємна.
Ха, ні. Зазвичай, взагалі, чесність з собою – це дуже болюча а, така історія. Ну, а, не завжди. Тобто мені не хочеться зараз всіх лякати і говорити про те, що чесність – це болюче, але насправді, а, дивіться, коли нам добре, ми, в принципі, не задаємо собі питань, тому що нам добре. Ми починаємо задаватися питаннями і йти в розвиток з, зазвичай із болю. Так?
Мгм.
Коли мені неприємно, коли мені хочеться якихось змін, коли мені хочеться а, щось по-іншому. І оця історія, це ж про внутрішню чесність. Тобто, коли я можу собі чесно сказати, що мені в цих стосунках не окей, або в цьому місці, де я знаходжуся, мені не окей, і я хочу якихось змін. Або мене не влаштовують стосунки з моїми дітьми, моя заробітна плата, моя робота, мій зовнішній вигляд, що завгодно. І в цій чесності зазвичай ми що визнаємо? Ми визнаємо, якщо ми хочемо змін, що це я привела себе в ці стосунки, в це місце, на цю роботу.
Мгм.
І тоді хто несе за це відповідальність? А якщо я несу за це відповідальність, і я та людина, яка зробила собі не окей, ну це завжди не дуже приємно.
Мгм. А що б, можливо, сказала тим дівчатам і жінкам, які зараз дивляться нас, якщо вони зловили себе на тому, що вони десь нечесні з собою? От яке б питання задати собі, ну, для того, щоб все ж таки більш повернутися, як то кажуть, обличчям до себе і зазирнути всередину себе?
Я б не задавала питання, я б собі дозволила, знаєте, отдати собі дозвіл зараз бути не окей.
Мгм.
Тому що, ну, ми часто, ми жінки, ми взагалі дуже багато від себе очікуємо. Ми звикли жити в цих очікуваннях Надвеликих. От я зараз мешкаю в Європі, я просто розумію, що я такий єдинорог для Європи, ну і як всі наші українські жінки, тому що ми інші, ми дуже відрізняємося. Ми вміємо, не знаю, шити, знімати, готувати, виховувати дітей, працювати, і цей список можна продовжувати безкінечно.
Так, точно.
Я жила колись в польській родині цілий рік, і вони кожного дня дивилися на мене, як на людину з іншої планети. Вони не розуміли, як може в одній людині бути стільки скілів взагалі. А ми, маючи стільки навичок, ми це знецінюємо. Ми вважаємо, що я ще не до кінця вродлива, не до кінця розумна, не до кінця здібна, і в нас дуже багато претензій до себе. І тому, коли ми хочемо рухатися в розвиток себе, в розвиток своєї жіночої сили, так, в свою свободу, перше, що нам потрібно зробити, це дозволити бути собі різною. Дозволити бути собі не окей, дозволити помилятися, дозволити собі, не знаю, повести себе не найкращим чином, дозволити собі бути красивою і некрасивою, розкішною і ні, зручною і не дуже. Тобто будь-якою. І з цього прийняття «я є така, яка є зараз», народжується дуже багато свободи.
Дякую тобі, дякую за сьогоднішню розмову. І знаєте, стосовно свободи, внутрішня свобода, внутрішнє відчуття, да, що я вільна. Дуже хочеться побажати вам, щоб це відчуття було з вами на такій постійній основі. Як завжди, ви можете запитувати, писати. Контакти Марини будуть у нас під відео. Будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, задавайте питання і бути, будьте тими вільними жінками, які створюють, які народжують, які живуть своє життя. Дякую тобі, Люба, за сьогоднішню розмову.
Дякую тобі велике, що запросила.